Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка знову Death and Taxes. Нажимаємо продовжити, дев'ятий день. У нас сьогодні вже якийсь повинен бути заміститель. Ідемо продовжувати свою роботу, подивимося, який буде в нас заміститель, подивимося, хто то взагалі буде. Пішли, приступаємо до роботи. У нас і мені свинка! Ни хрена, кстати, вони... Ти поняв? Кактус, свинка. У нас тут щось пише, почекай. Невідомий мотиваційний коуч закінчив собою в тюрмі. Вскорі поліція відкриє причини арешту. Добре. Производство і торговля шоколадом переживає спад. Шоколадні фабрики банкрутіють. В країні відчувається дефіцит шоколада. Місцева жінка покінчила з собою із-за всепоглощаючої лінії. Їй просто надоїло жити. Дивно, як і не надоїло покінчити з собою. Так, конкурс фотографій на тему «Мій обичний день» об'являється відкритим. Куди пропадають медоносні пчоли? Ненавижу свою працю. Окей. Мені дали <laughs> Мені дали з рослинами, ти видиш? Безроботний. Борець з вредителями. Окей. Так, нам би, бляха, якусь ту свинку треба. Я не знаю, що з ним робити. Вони сказали, що вона ся плодять як собака. Окей, тут у нас є радіо в тому. Давай, все, закривай, подивимося. Кого? Шлю привіт іздалека, жнець. Так, відразу після мого від'їзду все пошло наперекосяк. У відділі по питанням з рослинами якісь проблеми. Даже не запитуй, тому що жнець... Тому ти, жнець, сьогодні їм допоможеш. Сподіваюся, тебе це не затруднить. Окей. Три рослини повинні померти. Добренько, давай будемо розбиратися з тим. Все, давай, в тумбочку пішли. Закрий. Давай, возьмемо і будемося дивити. Ну я ж на тому не спеціалізований, альо, на рослинах. Давай будемо дивитися. Так. Вік 14 років, безроботний. Я даже тут не буду заморочуватися. Я просто буду дивитися так. Борець з вредителями, тобі смерть, тобі життя. Закрий. Дальше ти хто? Із вредителями теж життя. Стій. Тебе сюди, тебе закрий, тебе закрий, ти хто? Компаньйон. Ти хто? Фотосинтез. Вот фотосинтез. Стоп, скільки повинно померти? Три, да? Три повинно померти, правильно? Почекай. Та витягни.
Три, окей. Даже не будуся з тим заморочувати. Смерть. Смерть. Закривай. Раз, два. Три смерті, дві життя. Все, пішли. Пішли, і бо нехер мені давати ліву роботу. Ще собаки хочуть, щоб я за неї то віддувався далі. Подивимося, хто в нас наверху буде. Наверху нікого немає. Пішли послухаємо. Мицька! Кішка лежить на столі. Розтягнувшися до вас, їй немає ніякої справи. Святі кості! <laughs> Яка ж ти все же миленька? Уті пусі-пусі, вежливо кашлянуть. І так. Проснись, кішка. Якби я повинен тобі докласти все. Кошка відповідає вам взглядом, і в цьому взгляді немає ні малейшого намека на інтерес до діла. Окей. Кошка недовольно м'яукає собі під ніс і кладе лапку на кучу бумаг. Що в безпорядку розкидані по столу. Окей, мяу-мяу-мяв. Кошка явно довольна. <laughs> Потім вона складується клубочком і закриває очі. Що ж це була познавательна бесіда. Так у нас тепер буде кожен день? <laughs> Да, увидимося завтра. Кошка повернулась до свого обичного стану і повного безразличия до вашої особи. Вона тихо мурчить. Ви виходите за двері, і кошка м'яукає вам на прощання. Треба було їй пом'яукати. Бляха. Окей, 400 баксів, то сама легка робота, яка в мене лише тепер була. Я пішов, якісь ліві рослини захерячив і все.
Friend, your visit's like the sun.
Так, що в нас є?
Regular.
Давай назбираємо на ту лампу, мені просто цікаво.
Warms the room.
Все, давай. Мені треба на лампу назбирати в оту херню нет. Почекаємо, док буде лампа. Ми собі повинні викупити прям все. Пішли спати. Пішли спати, да. Подивимося, що буде. Пішли далі. Так, пошта для жнеця. Відкривай. Дві людини повинні померти. Діла наладжуються, відділ по вопросам до рослин повернувся до своєї нормальної роботи. То у нас тепер опитний. Знаєш, як тут це устроєно. Ми стримуємо хаос, укріпляємо порядок і все таке. Конечно, все таке. Окей, просто дві людини повинні померти. Почитаємо. Урагани невіданої сили обрушилися на побережжя. Декілька невеликих деревень стерті з лиця землі. Окей, все, давай не будемо то читати, будемо розбирати з людьми, що тут пише. В дитинстві... Що ж таке? <laughs> В дитинстві ця людина пережила страшний землетрус. Но дивно те, побачене не зламало його. То є він, да? Ого. А змусило поглянутися в лице своїм страхам і стати сейсмологом. Ейлінг працює в...
Кого? Главного научного діла на... Коротше, він, коротше, якийсь главний там бос, якась шишка главна. Дальше провіримо. Брехун, бивший політик, аферист. Ця людина написала багато книг, і вони всі були повним бредом. Ці книги іспортили немало доль. Немало доль, не знаю, як то правильно відмінити. Що в свою очередь визвало ефект доміно і привело до плачевних последствий у глобальних масштабах. Зараз француз цим користується. Собака, ти здохнеш. Я вже вижу. Смерть. От знаєш, чимось похоже, якщо ти дивився на то... Ей! Я не тобі хотів! В смислі? Я ж його вибирав. Та ну я не хотів. Та ну. Ладно, хер би з ним. Давай захірячимо ще когось. І так у нас і кішка. Пройшли ті дні, коли з буром в руці ця людина відважно спускалася в глибину невідомих пещер. Но Руфус пам'ятає предвкушення відкриття, страх смерті і радості від досягнення цілі. Все це залишилося там в минулій житті. Кутає старий плед, Руфус безрадосно доживає дні в домі престарілих. Прямо бідно, бляха, за таких людей, но 63 роки, я тобі скажу, то не дом престарілих. Навряд чи ця людина думала, що смислом його життя стане старий і постійно глючащий принтер, сканер, копір. Окей. Джованні думає, мечтає прийти в офіс і розбити дурацький агрегат бейсбольною битою. Ну а поки Джованні радується трояну, що сидить в корпоративній сіті, округляє остатки до сотих доларів. Переводить ну, коротше, разницю на лічний счет. Йому лише 26 років, та людина вже просто безрадосно доживає в домі престарілих. Я не хотів захірячити тебе, пробач, будь ласка, то сталося случайно. Не будемо його мучити, а йому дамо життя. Одному чоловікові дамо лише життя. Відправляй. Да підтвердити вибор. Що я зроблю? То сталося случайно, то сам видів. Не треба казати. Слухай, що так темно стало? Ладно, думаю, вже дограємо. Кішка. Ви виходите в кабінет, і кішка чимось недовольна, встревожена ходить по столу кругами. Мрау! <laughs> Кошка іздає нечесно середнє, щось середнє між ричанням і м'явканням. Так, похоже, кіса... Так, того, що я справився. Кошка шипить, похоже, ви могли б працювати поліпше. Кошка коротко качає головою в сторону двері, намек повністю прозрачний. Вибач, будь ласка, то все стало случайно, я не хотів то зробити. Но то стало все случайно. Ноль. Я заробив ноль. Ну от нічого не поробиш, то бляха було случайно. Ладно, і не спускаємося вниз в наступний день. Пішли наступний день, подивимося, кого ми тепер захірячимо. Пішли. Так. Єбать! То що такое? Ти хто?
О боже. Світило сейсмології помер при загадочних обставинах. Ми вас попереджали, що система контролю сейсмоактивності дихає на ладан. Всіх цих людей можна було спасти. Пожар в домі престарілих. Аструм 1, одна людина померла. Бляха, ще в пожарі. Екологічний перформанс. Богач розколотив ксерокс на центральній площаді города. Окей. Відомий політичний коментар умирає від інфаркта. Так. Ох. Добрий ранок, жнець. Ось кого я сьогодні три шкури спущу. Що ти натворив, а? Я тебе питаю. Я звірився з даними, і за тебе у світі повний бардак. Ну то сталося случайно. <laughs> Получимо сьогодні пизділів, ну нічого не поробиш. Так, 6 людей повинно померти. Убий як мінімум двох людей, чия робота зв'язана з економікою. Пощади всіх, чиї професії зв'язані з спортом, якщо можливо. В общем, не трать час задарь. Що я міг зробити? Ти мені не хочеш розказати? М? Так, я повинен захерячити 6 людей, як мінімум двох людей, чия зв'язана з економікою. Працівник грузовика, водій грузовика. Окей. Одні називають роботу дальнобойщиків скучну, другі неблагодарну, а треті знаходять в ній якесь умиротворення. Можливість подумати про життя, послухати аудіокниги і інтересні підкасти. Шизука відноситься іменно до третього типу і мріє про те, щоб одного разу коли-небудь, можливо, буде, все ж змінить професію. Нічого особенного. Далі почитаємо. Так, ти закрий. Так, Барт. Багатий банкір. Хоч Барт і женатий, і має двох дітей, це не утвердило його любовну зв'язі з братом супругом по п'яної лавочці. Узнав про це, жона схватила дітей і пропала. А Барт жену протрезвів і повісився. Банкір теж уїхав в великий загородний особняк. Там в самотності він грустить і чекає смерті. Так, убий мінімум двох людей, чия робота зв'язана з економікою. Банкір зв'язаний з економікою. Окей, до тебе поки що питань немає. Ти поки що от тут пусті в сторонці, ти, можливо, будеш жити. Нам треба захірячити 6 людей. Так. Танцор.
Крістофер прекрасно танцює балет і не більше прекрасно устроює подлянки конкурентам. Потягнуті сухожилля, травміровані щиколотки. Кристофер робить все, щоб виграти. В 19 років, узнавши в проблемах сексуального... Кого? Узнавши про проблему з сексуальністю свого отпрыска, батьки вигнали Кристофера із дома. А ведь юноша тільки запутався. Почекай секундочку, я зараз прийду. Почекай секунду, того що дуже темно. Вот, сподіваюся, так поліпше. Дуже сильно сподіваюся, що я то все вирізав. Окей. Ти собака не знати, чи будеш ти жити. Пощади всіх, чи є зв'язано з спортом. Окей. Будемо розставляти вот так. Ти помреш, ти не помреш. Дальше. Винахідник Скамер. Ця людина вважає себе великим винахідником, хоча і близько не допускає, і хоча і близько його не можна допускати до техніки. Ні одного із винаходів Гаррета не знайшло успіху. Но упорно продовжує клепати свої винаходи і участвувати в безумних проєктах. Бізнеси вилітають в трубу, а люди гибнуть, намагаюсь використатися його плодами безумного генія. Окей. Це під знаком питання теж. Дальше що в нас є? Фінансовий менеджер. Останні 6 місяців Стефані працює на негосударственну організацію. На недержавну організацію, яка займається дослідження, яка займається дослідженнями в сфері екології. З більшості трудом розібравшись в бухгалтерії. Стефані вже удалося провести аудит. Ця людина обожає плавати, даже час від часу участвувати в ночних запливах. Окей, вже є друга людина, яку треба пощадити. Ні, тобто треба захірячити двох, чия робота зв'язана з економікою. Окей. Банкір, давай тебе поставимо сюди. Вот тут будеш. Ти хто? Ти відмічений даже червоним. Почтовий клерк. Будучи взірцевим і відповідальним працівником, Міхай, слухай, жнець, да ти. Я до тебе звертаюся. У тебе що, зовсім немає свободи волі? Сидиш тут за своєю конторкою і тупо слідуєш приказам. Пора нарушити правила. Я хочу, щоб всі ці люди сьогодні померли. Все, убий їх і докажи, що ти не тряпка. Пішов ти нахрен!
А може? <laughs> Ні, не будемо то робити, пішов ти нахрен. Звісно, цікаве іспитання, но нет. В дитинстві ця людина перепригнула через автомобіль, який гнав під сотню. Так талант і розкрився. Анатолій працює в великому спорті, щоб спасти батьків і братів від голодної нищети. А сьогодні... І спасає. Навіть правда спасає. Тепер, достигнувши всього, Анатолій хоче женитися на прекрасній атлетці. Но як її знайти в жорстокому світі спорту? А не глядай її там, глядай її в простому світі, ти не повинен то робити. Життя страхового статистика кажеться невиносимо скучним. Постоянна робота з цифрами. Сведення балансів і такое. Ну, Хельга так не думає. Цій людині подобається зводити дані, таблиці і оцінювати риски. Хельга вірить, що розум і научний підхід можуть виграти неопределенність. Так. У нас тут піздець скільки много папіря і просто біда. Легкоатлет. Пощади всіх, ще професія зв'язана із спортом. Так, значить, тобі життя даме. Добренько. Одна жизнь є. 6 людей повинно померти. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. Значить, убий як мінімум двох людей, чи робота зв'язана з економікою. Хельгу залишимо, а десь тут у нас був банкір. Богатий банкір. Давай дамо йому смерть, то буде саме ліпше. Вот одна смерть є. Прекрасно, тебе дамо на бік. Вот сюди. Дальше після тебе в нас є... Тебе теж, думаю, захерячимо. Того, що ібо нехер. То вже в нас є два. Після того, життя страхового статистика, ну от тебе залишимо. Тебе, думаю, залишимо. І остальних захерячимо. Що в нас тут є? Танцор, він нічого не зробить. Він робить всяку херню, пішов то нахер. Тут тобі будуть... Блять, я дурак. Ай-яй-яй, знову ошибочно. Смерть. Раз, три. Смерть. Чотири. Смерть. П'ять. Нічого не поробиш, я ошибся. І смерть 6. Прекрасно. Ух ти. Добре, 6 смертей і 2 ті. Окей, давай відправляй. Все, підтвердити вибор. Да, давай. Іди. Послухаємо зараз ниття від кішки. Що там буде в нас? Заходимо.
І коли ви входите, кішка лежить на спинці. Вона перебирає лапками, так ніби грає з невидимим клубочком. І раптово вона замічає вас. Її очі хитро блищать. Кішка не відводить від вас погляду і злегка маше хвостиком. Похоже, вона довольна. Да. Померло стільки людей, це було ужасно. Сьогодні було все добре. Напевно, я даже немного горжусь собою. Да в чому діло, кіса? Сьогодні щось не так? Давай так. Леді Мурсінгтон сидить і дивиться. Вона не іздає ні звука, но в її кошачих очах ви видите немий укор. Кого? Кошка продовжує мовчати. Ну як? Я не міг такого натворити. Я чітко виконую твої інструкції. Давай так. Кошка повільно повертає голову вправо. Не дивися на мене так, я хороший працівник. О, всі ці люди із-за мене померли. Ні, давай тебе. Вліво. Я повинен зв'язатися з Роком, мені потрібні відповіді. Давай тебе. Кошка кидає взгляд на старий телефон, на старий телефонний апарат, а потім повільно качає головою ні. Похоже, це значить ні. А як некрасиво. Кошка повільно демонструє і повертається до вас хвостом. Похоже, ви можете бути свободна. А пішла б вона нахрен, собака. <laughs> 400 бачів я заробив. Як не зробив роботу? Прекрасну роботу я зробив свою. Давай подивимося, що ми можемо купити. У нас є 1000. Ни хрена не можемо, я чекаю лампу. Мені потрібно ту лампу. Все, давай йди нахрен. Пішли спати. Ще один деньок заграємо обов'язково. Стій. Да, завершити день. І мені треба на роботу. Пішли на роботу, завершимо ще один деньок і будемо з тобою все прощати, тому що часу вже пройшло до хрена. Три людини повинні померти. Та що мені стільки листків дають? Пощади всіх, чия робота зв'язана з економікою. В дивному світі ми живемо, навіть не уявляєш, чому я став свідком. Да. А вчора ти натворив діл, а сьогодні ми будемо все виправляти. Прийдеться вбити кучку народа. Кучу народа. Аби все получилось. А як іначе? Та пішли ви нахрен, та собаки сутулі. Так, десятки людей стали жертвами сильного землетрясіння. Добре. Попитка основати підводний город завершилася повним фіаско. На банкротство містер спорта та кумір мільйона завершив кар'єру, щоб стати венчурним інвестором. Внезапний торнадо, особняк богатого банкіра і строительство компанії все чаще скривають від клієнтів недостатки своєї недвижимості. Ни хрена не помінялося. Добре, давай перевіримо. Три людини повинні померти, пощади всіх, чия робота зв'язана з економікою. Окей.
Венчурний капіталіст. Ця людина. Блять, повідомлення, прикинь. Ця людина зробила статок на технологічних стартапів. Безпомилково определяє перспективні компанії. Недавно взор Гідоена пав на отрасль відеоігр. Можливо, там удасться знайти жемчугу. Окей. Економіка. Ну, частично зв'язаний. Добре, то під питанням. Бандит воділа. Так, три людини повинні померти. Так, сразу смерть. Ця людина зв'язана з бандитами ще в юності. Колись прийшло виплачувати долги за брата. Для початку прийшлось працювати шофером бандитом, чия задача була возити уголовників від погоні. З часом цій людині стали поручати більш грязні преступлення. Окей, вже одного маємо, нам треба трьох. ВМФ. Капітан ВМФ. Добре бути потомственним вояком, коли всі твої родичі ветерани-герої, і погано, коли ти йдеш в флот. В той же час, як предки служили в піхоті. Но якщо ти знаєш своє діло, то навіть в такому случаї можеш зробити кар'єру. Бенджамін командує величезним воєнним авіаносцем Дерзкий і не шкодує про свій вибір. Добре, ти під питанням. Тебе залишимо під питання. Далі фотограф. В початку кар'єри в цього фотографа була лише одна страсть – знімати обнаженку. Но виходило пошло і безвкусно. А потім і того зараз Прайс знімає природу. Тихой сапой ця людина крадеться по природним, видивляється живописні види і інколи даже ловить в об'єктив зазивавшуся птічку або якусь звірушку. Так, безработний. Окей, ця людина тільки й робить, що дивиться телевізор, грає в комп'ютерні ігри, п'є пиво і їсть піцу. Даже стріма не веде. <laughs> Разом зі своєю смертю Зігмунд живе без будь-якої цілі в житті. Матір'ю. Без будь-якої цілі в житті. Безсмисленно потребляє ресурси цього світу. Я тобі вповім, що таких людей є багато тепер. Кріста вже 20 років у сфері недвижимості. У вас є красивий дом. Кріста його продасть. Ваш дом не так красивий і зовсім, і ліпше би його знести, Кріста його продасть. І його, можливо, навіть по високій ціні. В кінці кінців гроші не пахнуть. Правильно? Да, світ такий ублюдський. Значить, три людини повинні померти. Я вже маю претендентів. То просто фотограф, ти хто? Інвестор якийсь, ти хто? Так, тебе залишимо, тобі дамо життя.
Ти корисна людина в будь-якому випадку, я так думаю, якщо ти будеш робити на благо захиста. Так, ця людина состояние, і вот у нас, значить, на смерть у нас є вот. Дальше фотографа того, напевно, залишимо, безробітного і ріелтора. Ріелтори, я розумію, кожен заробляє на життя як хоче, але вони мене теж відчасті сердять. Того, що, бляха-муха, ти хочеш знайти собі якийсь будинок, а вони, бляха, всі купили. Повір мені, що люди би прекрасно договорилися і без ріелторів. Так. То чисто мої думки по поводу того. Так, значить, раз, два, три. І от тебе. Тобі даруємо життя. І тобі даруємо життя. Прекрасно. Бандит воділа. Добренько, вроді все добре. Давай відправимо. Да, все супер. Подивимося, що нам скаже наша кішка. Пішли наверх. Загробна канцелярія. Пішли наверх. Послухаємо, що вона скаже тепер. Вона знову недовольна. Похоже, кішка спить. Тихенько мурчить час від часу. Підвести ітоги дня. Стопка анкет чекає на столі. Чуть почекавши, кішка ліниво нюхає бумагу. Кішка бігло вивчає бумагу, а потім повертається до вас хвостом і кажеться, і здається, вона довольна. Слухай, я можу тебе про щось спитати? Кішка дивиться на вас. Повільно моргає великими очима. Давай, що ти думаєш про рока? Кошка мелодично м'явкає. Кошка озадачено дивиться на вас і моргає. Що ти... Так, що ти думаєш про смерть? Кошка отряхується, що би це не означав цей жест, розшифровувати його значення не є можливим. Кошка озадачено на вас дивиться і моргає. А як ти відносишся до современної системи налогообложення? Давай запитаємо. Мяу! Кошка м'явкає. Я о том, що облагають налогами бідних, а багатим дають послаблення і вичити. Но ведь... Ні, неправильно. Неправильно. Багаті знають, як втікти від налогів. Да, от вони іменно за то й багаті. Кошка гладить вас, дивиться на вас у повному недоумінні. В кінці кінців бідні бідніють, а багаті багатіють. Даже якщо спочатку було якоїсь подобія равенства. Ніколи, то не є правда. Якщо, дивися, то дуже така цікава тема.
От, наприклад, якщо ти виграєш мільйон, от не ти, от образно якийсь там Іван виграє мільйон, то в кінці кінців він його все і просере. Він не зробить собі з нього 2 мільйони, так як він не знає ціну грошам. А от ті багаті люди, да, є вроджене наслідство і так далі, але ті багаті люди, які зробили собі статок самі, вони зроблять його ще раз, якщо вони навіть стануть бідними. Вони зроблять його ще раз. А от якщо дати якомусь трішному мільйон, який робить на простій роботі, то він знову стане бідним. Да-да. Не будь налогів, вмісто подушки був би мішок з банкнотами. І налоги до ціла, як тобі сказати, да, держава... Ладно, не буду я про державу говорити, але налоги, як би то не було, то до ціла є цікава штука, яку стоїть вивчити. Ладно, не будемо про то говорити. В кінці кінців бідні бідніють, та багаті багатіють. Даже якщо так, кошка шуршить бумажками, вражає повне безразличие. Окей, ця система, яка угодно, но тільки не збалансирована, і ось чому все закінчується олігархією. Кошка починає засипати і мурчить. Що ж, мурчання – знак согласия, разве ні? Кошка озадачено дивиться на вас і моргає. Дякую за розвернуту відповідь. Ще одне повідомлення, йо-моє, прикинь. От про то досить довго можу говорити, я про то люблю говорити, мені про то цікаво, але то явно не буде у таких відеороликах. <laughs>
Ahoy, matey! What you for our today?
Так, у нас є 1400. У нас ще є свинка, ігрушечна піщана із резина в натуральну величину. Давай візьмемо, 200 бачів стоїть, то не так і много.
Sure fine town this wee monster.
Добренько. Ми з тобою на тому закінчимо. От була в нас така серійка немножко...
'Tis not really all that
Все, давай заткай рот.
but sure makes delightful stroke.
Все, давай. А у нас була з тобою така серійка немножечко познавательна, так тобі сказати. Ладно. В общем, менше з тим. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.